27 січня, в день пам'яті жертв Голокосту, червоні гвоздики яскравими плямами розбавлять зимову білизну, зігріють кам'яну самотність. На гранітній брилі немає імен. Війна назавжди забрала їх із собою, зітерши з пам'яті. Окупувавши 27 вересня 1941 року Новомосковськ, фашисти встановлюють в ньому так званий новий порядок – порядок насилля, терору та підневільної праці. Новий порядок ліквідує місцеві органи влади, громадські об'єднання, кооперативні та державні установи. Встановлюється репресивний режим. В архівах Новомосковського музею зберігається акт спеціально створеної комісії від 10 жовтня 1943 року о злодіяннях німецько-фашистських захватчиків в городі Новомосковське. В цьому акті вказуються вище згадані злочини, а також імена безпосередньо винних у них: начальника гестапо коменданта міста оберєфрейтора Вальтера, начальника жандармерії лейтенанта Дроєна та змінившого його на цій посаді фельдфебеля Гіпус, начальника поліції Ткаченка та змінившого його старшого слідчого Криворучка. За даними цього акту, в роки окупації міста фашистами було розстріляно 3,5 тисячі громадян Новомосковська. З них 350 – це діти віком до 16 років. Наряду з цим близько 7,5 тисяч громадян було вивезено в Германію на примусові роботи. Це далеко не повний перелік злодіянь, заподіяних нашому місту та його мешканцям німецько-фашистськими загарбниками. А цифри жертв, приведені вище, далеко не точні і ніколи не передадуть всього болю втрати і страждань. Адже смерть однієї людини – це смерть, а смерть, приведена в цифрах, це лише статистика. По історичним міркам з того часу пройшов ще зовсім незначний термін. Людська пам'ять чомусь дуже коротка. Ми швидко забуваємо про те, що потрібно пам'ятати завжди, щоб не
У Центральній міській бібліотеці відбулася презентація книги, написаної працівником міського історико-краєзнавчого музею Костянтином Мешко.
Виникла така думка об'єднати деякі свої дослідження у єдину книгу. Про що книга? В принципі, книга є Збіркою історико-публіцистичних нарисів з історії Новомосковщини першої половини ХХ століття.
Того дня Костянтин Мешко почув на свою адресу безліч слів подяки за такий внесок у дослідження історії Новомосковщини. Звичайно ж, дебют завжди хвилюючий. Костянтин Мешко дякував усім присутнім та був приємно вражений візитом таких поважних гостей.
І сподіваюся, що на цьому моя робота не закінчується. Я планую також видавати ще деякі свої розвідки. Дякую.